12 жовтня 2023 року за участі секретаря Васильківської міської ради Богдана Шевчука, провідних спеціалістів управління соціального захисту населення, управління освіти Васильківської міської ради, сімейних лікарів, професійних психологів Васильківському центрі первинної медико-санітарної допомоги відбувся круглий стіл обговорення методів впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Потрібно йти в ногу з часом, підлаштовуватися до всіх умов, які є сьогодні у нас, які оточують. А умови у нас дуже складні, тому що в країні війна дійсно. І буває таке, що думки розсіюються, ти не можеш зібрати себе, так сказати, докупи і робити те, що дійсно приносить задоволення. Тому тільки цілісна країна з здоровими ментально людьми може дійсно відновлювати нашу країну на всіх рівнях і прогресувати. Тому що за цим майбутнє, і ми маємо допомагати один одному, спілкуватися, озвучувати свої проблеми і ефективно їх вирішувати.
Скажи чесно, ти як? Тривога не дає робити справи.
Місія проекту – зробити піклування про ментальне здоров'я щоденною звичкою для українців. Ментальне здоров'я – це непомітний, але водночас головний двигун людини, що дозволяє не лише повноцінно жити, а й ефективно функціонувати у суспільстві.
Ми знаємо, що психологи є в школі, тобто ми хочемо, щоб було озвучено, що саме психологи можуть на себе брати. Тобто вони працюють тільки з дітьми, чи вони можуть все-таки працювати і з дорослими, і наскільки це, ну, доступно для наших мешканців громади. Так само ми хотіли і стосовно соціального захисту, соціальної культури, молоді, спорту, що які є втручання в кожній структурі і що ми можемо запропонувати всі разом своїй громаді. Що найчастіше сімейні лікарі стикаються, з якими розладами? Це депресія, розлад, пов'язаний зі стресом, ну, особливо зараз, розлад вживання психоактивних речовин і, як на мою думку, що найчастіше це якраз скарги на стан фізичного здоров'я, які не можуть пояснити з медичної точки зору. Тобто, от всі наші бабулечки, всі наші люди з якимись тривожностями, з якимось от, щось наче болить, і то болить, і ще щось турбує, і ще щось, а наче, ну, лікуєш так, а ефекту якось не наступає. Тобто оце вже ми тоді розуміємо, що тут є вже якісь ментальні все-таки розлади.
Самодопомога інтуїтивно зрозуміла, про що мова. Що там робить плюс, не питайте. Це загадка історії, але це й не важливо. На цій картинці візуально ви можете, да, інтуїтивно зрозуміти, да, як проходить цей
Кожен знайти себе.
Я сам вірю, да.
курс. Да, збирається група людей. Да. Це наш груповий курс управління стресом.
Ну, ми зараз сидимо правильно, тому що зазвичай це коло, в якому всі збираються. Да, і ось там, бачите, та гарна жіночка. Це один із головних, да, ключових гравців групового курсу. Це фасилітатор. І да, я як провідник, я допомагаю вести цей курс. Чому допомагаю? Тому що тут є ще один важливий гравець в цій команді. Bluetooth-колонка Люсі.
Дякую, що прийшли сьогодні на цей курс управління стресом. Це курс для всіх тих, хто відчуває стрес. Іншими словами, це курс для всіх нас. У нас є гарна новина. Навіть у моменти надзвичайного болю та страждання ми все ж можемо знайти сенс, мету та сили для подальшого життя.
Курс «Самодопомога плюс» був розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я як груповий курс управління стресом. Над цим курсом працювали провідні фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому це говорить, да, про його важливість в багатьох країнах – в Європі, в Сполучених Штатах Америки і зараз в Україні.
Підвищений рівень агресивності, зниження мотивації до навчання, розгубленість, неуважність, апатія, байдужість. Діти та підлітки є у зоні ризику згідно досліджень, проведених в багатьох країнах. Один із п'яти дітей-підлітків страждає від психічного розладу. Більша частина всіх психічних розладів дорослих починається до досягнення 14-річного віку, а 75% до досягнення 18 років. На слайді ви бачите схему, у центрі якої розташовані учасники та учасниці освітнього процесу. Навколо них наведено чинники, від яких залежить надання їм якісних послуг і збереження психічного здоров'я. Це насамперед ефективний менеджмент, сприяння доступу до якісної освіти в умовах війни, сприяння фізичному і психологічному захисту та благополуччю.
Регулярне піклування про власний стан може наштовхнути на відкриття внутрішнього джерела сили, що допоможе пройти крізь складні часи. Тому дбати про своє ментальне здоров'я – така ж базова необхідність кожної людини, як і дбати про здоров'я фізичне. Ментальне та фізичне здоров'я – нерозривне ціле.
Щоб дізнатися інші способи покращити свій стан, заходь на сайт howareyou.com.